У смороді, повній антисанітарії та з ризиком кишкових хвороб. В таких умовах з початку жовтня проживають мешканці цілого під'їзду в одній з п'ятиповерхівок по вулиці Яновського. Причиною стала несправна каналізаційна труба.
Запахи невозможно, нечистоти всі викидаються в підвал. Нечистоти на перших поверхах підходять до нас в туалет, в ванну, скрізь підходить оці нечистоти, оця гадость підходить до нас. Така антисанітарія, що в квартирі вдержатися невозможно. І в під'їзді ви чуєте самі ці зловонні запахи.
Мешканці кажуть, кілька днів з підвалу їхнього під'їзду на двір текли нечистоти. Від цього постраждали діти, що тут проживають.
Вот лично мой ребенок заболел, отравился. Вот из-за того, что орехи кушал на улице, и я так понимаю, что эти все токсины попали на эти орехи, и просто-напросто у меня ребенок с температурой, с рвотой и со всеми этими делами соответствующими пролежал дома вместо того, чтобы ходить в школу.
Люди скаржаться на ЖЕК, кажуть, комунальники не поспішають їм допомагати. Щоб дізнатися, чому, йдемо туди. Керівника на робочому місці не виявилось.
Можно я как-то с ним связаться, чтобы он, не знаю, хоть узнать, когда он примерно.
Ну, нету мобильного, я на мобильный ему не звоню.
М.
Ну, поехал на обед, может быть, он.
На годиннику о пів на другу, хоча згідно розпорядку роботи ЖЕКу обідня перерва з 12 до 13 години. Керівника підприємства довелося чекати. Однак, коли той дізнався про знімальну групу, говорити на камеру спочатку відмовився.
Значит, если бы я знал, был уверен, что это будет действительно объективная информация, донесена вот до общественности, так, я бы, может, согласился.
Згодом начальника ЖЕКу таки вдалося вмовити на офіційний коментар. Той запевняє, у несправності каналізації винні самі мешканці будинку.
Когда происходит прочистка, то найти можно буквально все там. И изделия из пластмассы, и пустые бутылочки, целлофановые пакеты, картошка, овощи, фрукты, там что угодно есть. То есть, с одной стороны, это нерадивое отношение жильцов, будем говорить, к своей же собственности.
Самі ж люди кажуть, ремонт несправних каналізаційних мереж комунальники зробити пообіцяли, але за їхній кошт.
ЖЕК сказав, ми вам поміняємо труби, ну це буде 700 гривень вартість труб, оті, що будуть каналізаційні, на пластмасові поміняти. І ми в 3 рази, наш слесар більше вам візьме. Це буде 3 тисячі за роботу. 3 тисячі. Це вони нам одолження таке зроблять, щоб 3 тисячі заплатити тільки те, що вони поміняють в підвалі. І плюс екскаватор 4 тисячі, і це можете представити, скільки це грошей.
У ЖЕЦі слова людей спростовують. Кажуть, можуть виконати ремонт за власний кошт.
Я абсолютно ответственно заявляю, что ни о каких деньгах речи вообще не было. И никто мне этот вопрос, ни единый жилец дома не задавал. У нас есть средства на то, чтобы провести работы необходимые, не только по очистке, а при необходимости даже и для осуществления замены каких-то там элементов. У нас есть на это деньги.
Однак, за словами начальника ЖЕКу, усунути проблему може лише бригада водоканалу, яка має прочистити всю гілку каналізаційної мережі. Поки шукають крайнього, мешканці будинку продовжують терпіти сморід.
Дальше после этого Ларина говорит, мы в течение 10 дней вам сделаем.